Привіт! Сьогодні у нас серйозний контент. Три непопулярні думки про соціологію. Не перегортай, ніхто нікуди не біжить, бо трішечки набридло, а я, як амбасадор соціології, все ж таки про неї трішечки скажу. Перше, соціологія – це не опитування. Друге, соціологія – це не суто гуманітарна дисципліна. І третє, соціологія не вирішує соціальні проблеми. Ну і пару слів по кожному з цих трьох моментів. Перше, соціологія – це не опитування. Ну дійсно, бо опитування – це метод збирання інформації. І це один з методів соціології, яка є наукою, структурованою, серйозною, яка має свою історію, призначення, ну і так далі, тому подібне. Хочеш про опитування більше, дай мені знати, з задоволенням розповім. Другий, наступний момент. Соціологія – це не суто гуманітарна дисципліна. Що це означає? Це означає, що історія, філософія, література – це гуманітарне. А соціологія часто використовує статистику, математику, працює з великими даними, а також моделями і так далі. Тобто, працюючи з великими сукупностями людей, працюючи з великим обсягом інформації, їй необхідно підраховувати, порівнювати, і вона це робить завдяки саме тим методам, які асоціюються з природничими дисциплінами, з математикою, а також активно застосовується програмне забезпечення і так далі. Отже, соціологія – це не суто гуманітарна дисципліна. Ну нарешті, як так? Соціологія не вирішує соціальні проблеми. Так, звісно, не вирішує, вона допомагає їх вирішити. Вона це робить завдяки тому ж самому опитуванню і цілій низці методів, якими вона чудово, прекрасно володіє. Ці методи адаптуються, працюють в різних сферах, галузях, відповідно до різних проблем. Вони допомагають з'ясувати причини цих проблем, вони допомагають спрогнозувати їх наслідки, і саме цим соціологія допомагає в нашому соціальному житті в різних його сферах. Якщо було цікаво, звісно, дай мені знати, а я все одно продовжу говорити про соціологію і чекай від мене наступних відео. Я буду дуже вдячна, якщо ти мені поставиш запитання чи прокоментуєш моє відео.